Ірина – продавчиня квітів. Кількість покупців перед восьмим березням після повномасштабного російського вторгнення зменшилася, розповіла вона кореспондентам Суспільного.
Приходять, купують набагато менше, не зрівняти, як було до війни, і настрій зовсім наші у людей. Але життя продовжується, і весна наступила, і наступить мир. Хлопці все одно жінок люблять. І все одно навіть з фронту просять знайомих, своїх мам, щоб вітали дружин, вітали сестер.
Житомирянка Вероніка каже, що для неї восьме березня – це сімейне свято.
Я згодна з тим, що це день боротьби за права, але все ж таки це день нас, це день жінок, це свято, коли потрібно привітати свою маму, бабусю та усіх своїх рідних.
Для мене це жіночий день, там, де чоловіки е, проявляють свою любов, турботу до жінок.
От коли кажуть, що це день боротьби за права жінок?
Чесно, ні разу таке не чула.
Житомирянка Наталія сказала, що для неї восьме березня – день миру.
Ну, хочеться, щоб було мир, перемога на восьме березня.
Тобто ви не святкуєте його чи святкуєте?
Ні. Ні. Так як син захищає Україну, не святкую.
Через...
Як я вже звільнений, брат пішов менше захищати, тому для нас любе свято – це ну, чисто символічно для родини зібратися, там, посидіть. А коли вже ми закінчимо перемогою цю війну, тоді вже будемо всі святкувати.
восьме березня – це не свято весни і краси, а Міжнародний день боротьби за права жінок та міжнародний мир, розповіла Суспільному Наталія Тарасенко, гендерна експертка.
ста років тому. Ну, в першу чергу, восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році відбувся в Нью-Йорку багатотисячний такий страйк жінок, працівниць ткацьких фабрик, які вимагали скорочення робочого дня. В тисяча дев'ятсот десятому році, скажімо, на конференції в Копенгагені з ініціативи типу Клари Цеткін, яка вважалася німецькою соціал-демократкою, вона запропонувала визнати типу восьме березня як дату, яка би, як день, в який би приверталася увага до питання прав жінок і боротьби за ці права. Але насправді події, які передували цьому, було дуже багато.
За часів Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Міжнародний день боротьби за права жінок став державним святом, сказала Наталія Тарасенко. Саме в цей час з'явилися головні стереотипи щодо восьмого березня, розповіла експертка.
Дуже яскраво це увійшло в обіг і було презентовано в пресі, в окремих цих виданнях і «Радянська жінка», і «Колгоспниця», і все інше, починаючи десь з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ми вже можемо відстежувати, як змінювалися картинки при вітальнях, з'являлися конвалії, мімози, тюльпани і все інше. І фактично навіть зміст того, як вітали жінок в цей день на підприємствах і в сім'ї, перетворилося на те, що це був чи не єдиний день, в який жінки, навіть якщо це був вихідний день, бо в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, да, Було проголосовано, скажімо, відзначення як вихідного дня в радянській Україні восьмого березня. І, скажімо, це був день, коли жінки, типу, цілий день готували, прибирали, чекали гостей за квіточку тюльпана і за повагу. І, в принципі, ну, скажімо, були знівельовані контексти.
восьме березня в Україні потрібно для того, щоб привернути увагу до сучасних проблем жінок, каже Наталія Тарасенко.
І тому, скажімо, цей день – це не про те, щоб позбавити жінок якихось квітів. Чому важливо, скажімо, щоб цей день залишався? Тому що цей день привернення уваги до тих проблем, з якими зіштовхуються жінки в різних куточках світу. І, зокрема, якщо говоримо про Україну, про український контекст, ми сьогодні маємо пам'ятати і згадувати про тих жінок, які залишаються в місцях позбавлення волі, в катівнях, на окупованих територіях, про тих жінок, які тут в умов... і на фронті, і про тих, які в умовному тилу, але сьогодні турбуються і, і працюють, і турбуються про своїх ближніх, і про дітей. І насправді багато працюють на те, щоб справді економіка і інші сфери розвивалися.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.